Це туторіал, як зробити хвост дракона. Для цього я візьму ось такі ногті, знаєте, самодільні ногті оці. Я спеціально їх зробила із любих паперів, але три із них я робила із чистого. Ні, навіть оці всі три. Ну да, тільки три з чистого, а два із цього. Зараз я покажу, як зробити і ці такі ногті, нігті і сам хвіст. Будемо складати із цих нігтів. Для початку беремо аркуш і складаємо його прямокутником, його половинку. Зараз покажу, яким чином, тільки сама це зроблю. Я їх вже не вперше роблю. Ось отак от. Трикутником, неначе ми робимо сніжинку. Так, оце от, звісно, у мене є, але воно не завадить, якщо воно внизу. А якщо зверху трошки заважатиме, але то нічого. Далі складаємо по куткам прямокутнички, не по кут... не торкаючись ось отакі прямокутники і з цього куточку також. <clears throat> Зараз. Чухається. Ось так має вийти. Ось. Далі. Ой, а я забула, треба було трошки, але це і пізніше, раніше, але то нічого страшного не завадить. Складаємо інший кут ось от таким чином. І після цього складаємо ось оцю частину от з цією ось отак от навпіл. Далі складаємо сам нігтик, вже самі куточки оці. Складаємо ось отаким чином. Саме ось так. Не зверху отак, тому що воно вийде просто чорті що. Я теж так помилилася, запам'ята... запам'ятала вже, як два зробити, ой, три зробити, а четвертий робила на ось як помилилася там. І викинула просто чистий листок. Бо я з чистого листа тоді робила. Далі обгортаємо Ось цей ніготь ось таким чином. Якщо, якщо не вловили момент, як скласти ось цю частину, то перемотайте назад. Ну, якщо щось не зрозуміло, коротше, перематуйте назад. І далі ось цю частину, ось цей куточок ми заправляємо ось сюди. Як це робиться? Ми беремо ось цей куточок, загинаємо і отак от для, для легшого цього я ось так от собі розширяю тут оцю дирочку. І ось так от цей ось отак от вигинаємо, загинаємо ось отак от. І, ну, виходить ось такий ніготь. Зараз я ще зроблю два. Звісно, це час займе, але нічого страшного. Ось отак от виходить. Ну, я потім ще з'єдную скотчем. Скотчем. О, чого ти? О, все, вліз. Ну, ось так от виходить. Не чухається. Ага. І я ще зроблю таких два. Це виходить вісім, треба, треба вісім штук на мене малу. Десь скільки там росту? сто тридцять, біль, ну, ближче до сорока. сто, метр сорок. Ну, не прям рівно метр сорок, то я округлила. Округлила, господи. І в мене в моєму скетчбуці закінчуються листочки, тому я взяла ось такі. Я ще там малювала, але то фігово вийшло. Ну, це. І ще раз, для тих, хто не запам'ятав, як робити сам ніготь, показуємо. Складаємо отак от, як сніжинку. Тоді я просто забула одне зробити і зараз показую вже вчасно. Але тоді вийшов нормальний нігтик, навіть із-за того, що я пізніше це зробила. Е, в куточок не згнути. Далі вже, вже далі, отак от складаємо. За, саме зараз, але, як сказати, щоб багато часу не втрачати, не перематувати оце все. Ні. Просто отак от, знову ж таки, складаємо ось оці ось куточки, ось отак от, щоб вийшло ось так. От. Далі Склали оту частину там, де загнуті кути, отак от. Ось, ось цю частину отак от. І знову ж таки не складаємо ось оцей куточок отак от вверх, бо воно вийде як чортіш. Ну, крінжово. Складаємо ось отак от. Саме отак от кут, оцим кутком вниз. Обкручуємо.